Всім привіт, я tfay, і це початок випробовування, як ми будемо проходити Need for Speed Most Wanted 2005 до цієї BMW. Це буде все цілком з нуля, і я думаю, ми зможемо. Статистика 0, все по нулям, новий профіль, щоб все вийшло. І я ще би хотів перед рейзером пройти режим погоні, але то вже в майбутньому, тому що я ще до того не дійшов, та тим більше це розтягнеться на декілька частин. Як мінімум частин на 10. Це буде довгий шлях, але все-таки все вийде. Звуків з музики нема, щоб мене не забанили за авторські права. То ось, все в точності, як і було в Most Wanted 2005. Всі ті самі анімації, все те саме. Просто як було, так і воно і лишилося. Правда, я граю у версію 1.3, а хотілося б, щоб я пограв у версію 1.2 чи 1.1, там, наскільки я знаю, трохи легше. Чи трохи важче, я не пам'ятаю, ніби трохи важче. Я не пам'ятаю точно. Але ніби трохи важче там, то буде цікавіше. Ще це вже початок пролога, перша гонка пішла. Я вже цей ролик четвертий раз перезаписую через те, що в мене були проблеми із звуком. Музика із гри була занадто гучна, то я її вирішив вимкнути і додати кастомну музику. Але я її зробив тихою, щоб мене було чути. Так, це нам не потрібно. Поки я лечу 260, це закінчується. І зараз буде все. Все, машина сама поїхала. Так, загрузка, 6 днів там, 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 все таке, мені то все не треба, мені лінь це все дивитися. Так, гонка проти Ронні. 3, 2, 1, погнали. Так, поки я вже печу 150, 160, навіть 200, Ронні там щось ззаду барахтається. Це буде досить легко, я пролог вже проходив не раз, тому все має вийти. Ой, це буде довге проходження, але це буде окей. Може, я навіть колись всі відео склею і вийде такий фільм по Most Wanted. Але я поки що ще не впевнений. Ой-ой-ой, що ж це таке, боже, з тими пожарками і з тими всіми загородженнями. Ще й Роні не врізався, ну капець. Так, пожарка, йди геть, ти мені не потрібна. Так. Що ж Роні так близько? Я мені мапу ще встигаю дивитися.
Так, поворот хороший. Пам'ятаю, я завжди на цьому моменті зливався, коли мені було ще років, може, 5 чи 4, то я весь час на тому повороті врізався, і я більше нічого зробити не міг, бо я не вмів вже назад здавати. Я не, що вже казати, я навіть нітро не вмів давати. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну, я зараз акуратно тут вписатися. Нероні не догнав. Так, нітро 150. Ой, занесло трохи. І дріфт. Все, гонка закінчена. Плюс 10к. Так, ці всі катсцени я буду пропускати, тому що я впевнений, що їх вже бачив кожен. Так, бик, бичара або ж просто в народі був. Зараз гонка проти нього. Ну, він, звісно, їде на Мерседесі, а ми на БМВ. Але це інтерес не міняє. У нього Мерседес, можна сказати, стоковий. Може, він там трохи я прокачаю диски, якісь інші поставив, але так, ну, він ще перефарбував його в чорний. Це просто так поставили EA. Я вже випускав відео шорт, там, де був початок, ну, якщо запускати Need for Speed Most Wanted, якщо катсцену не пропускати, то там буде все таке. Я це вже випускав і, ну, це було у форматі shorts, щось там 800 переглядів було на момент зйомки. І тут все буде трошки по-різному. І тут це буде трошки незвичайне проходження, тому що я вже проходив багато разів, але все одно це буде цікаво, тому що це буде знято. Якщо я хоча б одну серію не зазніму і буду грати на цьому сейві, то все, треба буде все робити спочатку. Навіть якщо все буде спочатку, я це перезапишу. А стандартний ролик я не буду, ну, випилювати. Ой-ой-ой, ДТП, ДТП. Та нічого, був там далеко. Та красивий фініш. Два мінуса, репортаж гонщика, там все таке, що мені то не потрібне. Так, це я пропускаю. Шкода, що цю катсцену пропустити не можна. Я пропустив, а на жаль, її не можна пропустити. А було б добре. Так, гонка починається. 3, 2, 1, погнали. Так, головне, щоб потім все з звуком було добре. Тому що це моє перше таке нормальне відео буде в нормальному форматі. Щоб воно було не коротким, нормальним.
І при цьому нормальний гравець з голосом, тому що коли я знімав один блок, мало хто дивився це відео, щось там один перегляд чи два було. Може, хто пам'ятає, то там в мене дуже поганий мікрофон був. Хоча я зараз не такий самий записую, але там я налаштування був інші поставив. Того ну, тут ну, все-таки роль відіграє ще якість мікрофона, там все таке. До речі, я поки що дуже так багато всього не маю. Ноутбук там Lenovo з процесором i5 п'ятого покоління. Там мишка недорога. І це все все-таки дає мені якусь змогу записувати відео для моїх глядачів. Я сподіваюся, що це все-таки буде все окей. Ой-ой-ой, трошки занесло. Я сподіваюся, що тут все буде так, як було задумано, тому що я це відео, як я вже і казав, перезнімав четвертий раз. Тому що там із звуком були проблеми, і я там не міг звук налаштувати. З чим це було зв'язано, я не знаю. Може, у мене мікрофон просто був включений, що воно так цей. Але я був мікрофон виключив, перезняв. Звук з гри я виключив в самому редакторі, щоб потім мене не забанили за порушення авторських прав. Гра, звісно, стара, але все одно. Треба дивитися за тим, що ти робиш. Так, і тим часом плюс ще 10К і закінчення гоночки. Так, бо я поршня не слабкий. Так. Ця легендарна катсцена. Я її ще пам'ятаю з тих часів. Там це все мені не треба. Потрібно машинку, потім. Адже вона вже практично моя. Це яка не каталась. Коротше, ми ще з тим. От я завжди любив звук газування цих автомобілів, але, на жаль, тут його немає. Тут його немає і все. Я його вже, на жаль, додати не зможу. Ну, там в кінцевому результаті, коли я вже зможу там все нормально робити, коли я вже буду мати нормальний статус нормального ютубера, то я там постараюсь робити все як буде. Все як буде в грі. Так, то в мене модів немає, всього такого немає, тупо все як тупо оригінальний Most Wanted 1.3. Ну, я там раніше версії скачати не зміг. Я там пробував щось встановити, там, ну, коротше, Я там, коротше, що в мене Most Wanted був не встановлений. Я, коротше, встановив Most Wanted, трохи пограв, скачав версію 1.2. Коротше, видалив його і постарався встановити версію 1.2, але я там файл setup не знайшов, то я встановити не зміг. То я встановив назад версію 1.3. Ой, зараз будуть менти, яких я не люблю. До речі, ці катсцени, як, наприклад, із ментами, їх треба буде прибрати. Бо мені вже раз таке попадалося, що катсцена, як пончик падав, в мене, коротше, вона включилась, і через те в мене автомат наїхав на шипи. І через це мене було зловили. Так, поки що поворот хороший був, поки він там ззаду щось шмендається, можна вирватися. Добре, що я тут повороти добре знаю. Якби я тут добре поворотів не знав, то я би тут вже злився. Так, а поки що 53%. Хотів сказати 52, але було вже запізно. 1,5 хвилини. Зараз обірветься поліція, тому що спочатку пролога, там, як починалося все, то там поліції не було. Ну, тобто вона була пропала. І тут все вирішили не міняти. І тут все як є. Як і було, так і є. Ой, та йди геть. Коротше, зараз тут буде такий момент, яким би я скрипт хотів виключити. Хотілося б тут скрипт виключити, але я не знаю як. Або там мод треба качати, або там щось ще. Так. Підскок, і машина ламається. Ну, капець. Давай хоч 85. Ні, 85 не получилось. Так. Ключі передаються. Коротше, пропускаю таку сцену. Так, яку ж машину брати? Lexus має трошки керованість, як погано розганяється. Кобальт добре їде. Ну, та що, візьму Lexus. В принципі, досить непоганий апарат. Пам'ятаю, я коли вперше проходив Most Wanted, то я брав саме його. Я прокачував, прокачував всю кар'єру. Машини босів я не вибирав, а деталі джентльмена лишив на BMW. І все вийшло так, що я на цьому Лексусі все пройшов. Кожного боса, кожну гонку. Я не знаю навіщо. Якщо в мене були машини Покраще, але я все-таки це робив. Так, ззаду поки що нічого немає. Хоча, то, в принципі, і логічно. І завантаження. Ну, багато хто цей момент знає. Ви нажміть там, щоб продовжити. Ну, цю катсцену також можна пропустити, тому я її вже кожен бачив. По селу, або ж просто в народі Соні. Так, це початковий бос. Так, цю катсцену можна пропустити. І все, пролог пройдений. Статистика по нулям, автомобіль 1. Що видно, і вигляд в нього поки що стоковий. Не знаю, чи я буду міняти. Ні, ну а в принципі, можна заїхати, подивитися в автосалон. В який автосалон? Коротше, працюємо трошки вигляд хоча б, щоб воно не виглядало так, як виглядає стоково. Бо мені цей стиль не дуже подобається. Може, комусь і подобається, але не мені, і я хочу його поміняти. Так, добре, що тут два магазин автозапчастин, бо нарешті я пригадав. Добре, що він недалеко. Так, тут, походу, з тюнінгу я нічого взяти не зможу. Треба подивитися. Я, певно, нічого взяти не зможу. Ну, що сказати. Тупо все закрито, я нічого не зможу поставити зараз. Може би там на кобальт я щось і поставив би, але я не думаю. Ну, в принципі, там кобальт теж дорого. Все. Ну, в принципі, стайлінг можна подивитися. Кузови 5000. Трошки дороговато. Так, ну, в принципі, якийсь спойлер можна взяти, вони недорогі. Я би взяв якусь цю акулу, але я взяти ще не можу. Що ж можна взяти? А, точно, так є ще ж відділення тюнінгу. Тут, в принципі, ідеально підійде якась стріла, може, підійде. Та, в принципі, хай буде. Але я подивлюсь, може, там ще щось буде. Та ні. Стрілу беру. Все, все, вибір зроблений. Так, по стайлінгу я більше нічого робити поки що не буду. Немає відділка. Фарбування автомобіля. В принципі, непогано, можна. Металик. <laughs> В смислі тут металик стоїть, якщо металик ще недоступний. Окей, глянець. Який же ж колір йому підійде? Який не підійде. О, може, лаймовий підійде? В принципі, думаю, підійде.
Беру. Так, тут все купую. Боже, який стальник? Куди я заходжу? Я ще хотів вінил купити, але я, як завжди, його не купив. Так, полоси тотем. Може, тут щось є? Ну, тут нічого немає. Так, полоси. Тут що? Тут полоси 2. Боже, що я роблю? Так, це не то, не підходить. Далі недоступно. Так. Цікаво. Тут щось таке є? Ні, тут немає нічого. А, може. Стоп, що за унікальне? Я такого ніколи не бачив. Може, тому що я недавно скачав Black Edition. В принципі, прикольно. А, тут нічого не підійде. Тут гоночні прапори. Певно, як завжди, не підійде. Ні, не підходить. А може, якийсь на кузов буде? Якраз. Оце, в принципі, в тему буде. Так, виберу трошки інший колір. В принципі, можна таке взяти. Чи якийсь. А от такий візьму. Якраз ідеально буде. Якраз ідеально буде для автомобіля мого. Так, купити все. Автомобіль трохи вже має. Щось у нього вже є. Ой-ой-ой, трошки заносить. Треба буде там трошки ще не прокачати. Так, тут це не інтересує, тому що і так відео вже затягнулось, хвилин ледь не на 20. І, що сказати, це було досить цікаво. Хто не грав Most Wanted 2005, то дізнались про цю гру, що який в неї пролог, там все таке, і все спочатку. І може, когось це і зацікавить, і він скачає цю гру. Ну, що я буду робити? Я ще пройду режим погоні. До речі, треба буде ще пройти спеціальне завдання для Burger King. Ну, а я вже буду прощатися і, певно, це розтягнеться на декілька серій, може, серій на 11, 12 або взагалі 15. Я поки що не знаю. Але всім goodbye!